Постільну білизну прасувати не обов'язково. З малознайомими людьми не слід порушувати теми політики та релігії. Краще один раз переплатити та взяти якісну річ, ніж кілька разів купувати неякісну. Вас дійсно можуть вбити за те, що ви зайняли чиєсь паркувальне місце. Більшість друзів зі школи та університету зникають із вашого життя із закінченням закладу. Оцінки в школі не мають того значення, яке їм надають. Не вони роблять із вас хорошу людину. Люди часом норовлять сісти тобі на шию, і їм дуже не подобається, коли в них це не виходить. Карма якимсь чином та працює. До будь-якого персоналу, що обслуговує, потрібно ставитися з повагою, тільки якщо ви не зустріли неповагу з його боку. Футболка, яку вони погладили, виглядає насправді не так страшно, як може здатися вам чи вашій мамі. Виходити кудись завжди слід з запасом часу. Сумувати, злитися, переживати, ненавидіти – це нормально, це робить вас людиною. Головне не давати цим емоціям взяти гору над своєю особистістю.